Всім доброго дня. Сьогодні вийшли в простори полей шукати і розкривати таємниці землі. Точніше, ті таємниці, які земля в собі тримає. Подивіться, які простори Вселенної. Сьогодні я сам, точніше без Марічки. Марічка поїхала додому і залишила мене на кілька днів наодинці з природою. Але я сьогодні не сам, із старшим науковим співробітником. Обличчя його показувати не буду, не хочу порушувати його авторських прав. Ну от будемо зараз ходити і шукати спеціальним прибором, металошукачем, який буде шукати ці таємниці, а ми будемо дивитися і досліджувати, хто їх загубив, за яких обставин і що тут було. Йдемо всліпу. Ось такі от просторі степи. Земля древня. В тій стороні поселення стародавніх народів. У нас є ролик. А сюди, можливо, вони ходили на роботу, полювати. А якщо і ходили, і крім них хтось ходив, значить, щось і губили. Шукаю за принципом, не знаєш, де знайдеш, не знаєш, що знайдеш. Всяке може вискочити. Може нічого, а може щось інтересненьке. Так що, погнали. Так, уже півгодини ходимо. Сигнальчик тільки один нормальний, цепкий. Ніяких признаків тут поки не бачимо існування цивілізації, але все одно сигнальчик я буду копати. Буду копати. Щось у відвалі. О, кузнечик Кузя. Тікай. Якась пулька. Така нетипова. Коротенька така. Всередині свинець. А, зверху мідна оболонка. З чого вона? Хтось воював. Але, на щастя, вона ні в кого не потрапила. Металолом.
Проволока. Мідна проволока. Металолом. Йдемо на інше місце, бо на тих склонах взагалі нічого нема. Одна проволока, пулі. Йдемо зараз на місце ЧК. Ну, не на це місце, але біля нього походимо там в яру. Там, де була річка. Може, там щось знайдемо інтересне. Зараз йдемо через соняшникове поле. Дуже гарне. Вже майже соняшники починають достигати. Залізли через дебрі, перейшли на місце. І тут в лісі така яблуня з яблуками. Яблуки дуже сладкі. Є. От ходимо по схилам річки. І зверху жили люди 2000 років назад. Ось навіть видно їхню кераміку на схилах. Ще. Ходимо, шукаємо. Була річка, ось іще. Була річка. Вони купалися, рвалися мотузочки, відпадали подвісочки, рвалися кишеньки, випадали динарики. Ну, ось це все ми шукаємо.
От поступив сигнальчик. Таку от штучку цікаву знайшов з орнаментом. Ось, цікаві символи такі. Не хоче фокусуватися. От. Цікавий орнамент. Це черняхи. Що це було? Може, колечко. Та навряд чи. Ну, щось було. Предмет побуту жіночого. Ось такі з кружочками, такі солярні знаки. Цікаво. Так, все, привал. Сіли пообідати.
Ми і комарі.
Ми обідаємо огурці з помідорами і бутерброди, а комари обідають нами. Фу. Дуже важко ходити по цим склонам. Дуже вони круті. Більше 45 градусів мусиш ходити. Але всипано все керамікою. Значить, щось тут було. І хочеться ходити, бо знаю, що щось було. Фу, зараз пообідаємо і будемо продовжувати розгадувати таємниці, які тримає в собі земля. Це вже якась монетка попала. От. Зараз буду провіряти. Монетка не древня, мабуть, Радянський Союз. На один фенінг. Вон є свастика. 1900 якийсь рік. А це ми вийшли на запрошену хату в лісі. Все, що від неї осталось.
Це колодязь. Колодязь в лісі. Ох, який глибокий, нічого себе. Да, глибокий страшно. Алло! Метрів 15 хороших. Алло! Да. Интересно. А це ще одна хата, теж в лісі заброшена. Ну, наверное, тут перестали жити десь при Советском Союзе. Но постройка древня. Ще, може, царська.
Все, собираємося. Розвідку зробили. По нашим містам нічого не знайшли. Кукуруза на місці. І все. Нашли, я знайшов один фенінг 41-го року і штучку таку інтересну. Змійку. Зооморфну штучку. Чи то КР, чи то ЧК. Не знаю. Вот таку штучку нашов. Така, як змійка, голова змії. Очі. Вот. Ще така от узор такий зміїний. Солярні знаки. Кружочки. Така інтересна штучка. Така от. І один фенінг несчастный. Вот. Фенінг 41 року. Вот такий реальний коп. Обычно він такий і є. Ну все. Идем домой.